English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми продовжуємо з вами огляд уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника п'ятого класу Prepare five. І сьогодні у нас у огляді, на огляді четверта тема My Things, Unit four My Things. Як завжди, усі відеоуроки, усі уроки будуть у нас в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками в описі під цим відео. Саме в описі, а не в коментарях. І так, My Things, Vocabulary, Exercise one. Працюємо з вами на сторінці page eighteen. Page eighteen. Okay, so the first task is complete the phrases, use the pictures. Доповніть фразу, користуючись малюнками. one. His gloves, його рукавички. Uh, two. A yellow banana, жовтий банан. Three. A brown wallet, коричневий гаманець. Four. A big ball, великий м'яч. Five. A green water bottle, um, велика пляшка води. Six. Some chocolate, якась кількість шоколаду. Uh, seven. A grey coat, uh, сіре пальто. Eight. My hat, мій капелюх. Nine. A blue scarf, синій шарф. And the tenth one, her keys, її ключі. Поставте відео на паузу, аби запам'ятати, прочитати, ще раз записати ці фрази. Two. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. Use the pictures numbers from exercise one. Користуйтеся номери малюнків з вправи один. In my bag today I've got my school books and a big water bottle. У моєму портфелі сьогодні у мене шкільні підручники і велика пляшка води. And I've got my phone, my keys and a football. І у мене ще є телефон, ключі і футбол. Е, футбольний м'яч. I haven't got my hat, but I've got my scarf. У мене немає капелюха там, але є шарф. I haven't got my... Так, у мене немає... Ага, my gloves. I haven't got my gloves. They are at home, вони вдома. And I've got an apple and uh, some chocolate. І у мене є яблуко і шоколад. Oh, and yes, uh, I've got a... Так, і також у мене є, дивимося, два і три. Um, wallet and a football. Так, а футбол уже був. Ага. Wallet and banana. Все, банан і гаманець. A banana And uh, my wallet. Okay, good. Well done. Ось у нас опис нашого портфельчика є. Поставте відео на паузу, аби перевірити виконання вправи. Ну а на цьому огляд сторінки вісімнадцятої, вправи один, два завершено. Unit four, My Things, page nineteen, Grammar. Працюємо з вами з граматичним матеріалом. На уроці за підручником, ось ця наша тема, ми з вами розбирали граматику have got. Мати, чимось володіти. І ми знаємо, що для I, you, we та they have got вживається у своїй формі. А початковій формі для he, she та it, для Ніколаса, наприклад, так, ми вже для Пі, he та she ми змінюємо have на has. Ну, відповідно, щоб утворити заперечення, ми додаємо до have та has частку not. Haven't, hasn't. Детально, будь ласка, хто ще не дивився відео за підручником, перейдіть, будь ласка, за посиланням. В кожному, в описі кожного відео, під кожним відео я залишаю вам посилання на підручник. У підручнику це у нас сторіночка, відео, сторінка двадцять сім. На титульному аркуші підручника на заставці я завжди залишала вам номер цієї сторіночки. І так, працюємо тепер з граматикою. Task three. Circle the correct variant. My baby brother hasn't got a football. У мого маленького братика немає м'яча футбольного. Tom, Bella and Leslie haven't got water bottles. Ем, у Тома, Бена та Леслі немає пляшок з водою. Three. My father hasn't got keys to his door. Мій тато не має ключей до е, своєї двері. Uh, Olivia hasn't got a yellow coat. У Олівії немає жовтого пальто. Five. We haven't got our books. У нас немає книжок. Uh, six. I haven't got my bag and a phone. У мене немає портфеля та телефона. Seven. They haven't got... So, just a moment. They haven't got gloves in the bag. У них немає рукавичок у портфелі. Uh, the eighth one. Uh, Bogdan and Ira haven't got their hats. У Богдана та Іри немає капелюх, ну, шапок своїх. Так, у них немає а, шапок. Good. Отже, як ви бачите, якщо множина та слово I, you, ми вживаємо з слова have або haven't. Якщо у нас однина he, she, it, то has, hasn't.
Поставте відео на паузу за потреби, ми переходимо до вправи четвертої. Write sentences as in the example. Напишіть речення за прикладом. Keys стоїть tick галочка, отже, це стверджувальне речення. I've got keys. У мене є ключі. Біля слова wallet, гаманець, стоїть хрестик. Отже, це заперечення. I haven't got a wallet. У мене немає ем, гаманця. Далі scarf. Шарф. I've got I've got a scarf. У мене є шарф. I haven't got a um, hat. Yes? I haven't got a hat. У мене є шарф, але немає капелюха. Далі третє. I've got a banana. I haven't got an apple. Забувайте, да, що у нас перед словом apple e змінюється на n. I haven't got an apple. Далі I've got a phone. У мене є телефон. А біля слова bottle, пляшка, стоїть хрестик. Отже, I haven't got a bottle. A bottle. Good. I've got a coat. У мене є пальто. A coat. I haven't got gloves. У мене немає рукавичок. Good. Поставте відео на паузу, аби записати стверджувальні та заперечні речення. Activity five, page nineteen. Write answers. Напишіть відповіді. What have you got in your school today? School bag today. Що у вас сьогодні у вашому портфелі? Так. I've got a pencil case. Pencil case. Uh, three uh, books. Um, an apple. And uh, football in my school bag today. І так, сьогодні в моєму портфелі, наприклад, пенал, три підручника, яблуко і м'яч. Так? What haven't you got? Що у тебе сьогодні немає у портфелі? Так, I haven't got any um, um, workbooks or uh, notebooks, any notebooks. Um, A ruler and a banana in my school uh, bag today. Good. Ось ці два речення. Запишіть ваші ідеї, що у вас є у вашому м, портфелі, чого немає. На цьому огляд дев'ятнадцятої сторінки завершено. Okay, Unit four, My Things, Exercise six, page twenty. Vocabulary. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. <clears throat> Okay, so there are six dirty red ball footballs. Uh, шість брудних червоних м'ячів. Uh, two, it's a clean dark green bag. Чиста uh, темно-зелена сумка або портфель. Three. Підбираємо правильний прикметник, так? I've got a short. Ой, вибачте, short не можна, бо там же ж long. A new long yellow ruler. У мене є нова довга жовта лінійка. This coat is light red and small. Мабуть, світло-червоне, да, пальто? Так, а далі. She hasn't got her four old mm, short pencils. У неї немає її чотирьох старих коротких олівців. And the last one, the sixth one. He hasn't got a black and white hat. У нього немає е, чорно-білого капелюха. Угу. Good. Ну, short hat бути не може, короткий, короткий капелюх. Окей. Black and white, між ними ж дорівнює не можна поставити, бо це різна характеристика. Тобто, якщо and після слова black, то це означає, що треба в кольорі залишатися. Окей, activity seven. Match the opposites and complete. <clears throat> Поєднайте протилежності і доповніть. Давайте спочатку поєднаємо протилежності. Отже, long pencils, short pencils, a new bag, an old bag, a small bottle, a big bottle, light coats, uh, dark coats, a clean scarf, a dirty scarf. Так, отже, почали. A small bottle, a big bottle. Треба дописати ж нам словосполучення. Light coats, dark coats. <clears throat> Далі у нас long pencil, short pencils є. A clean scarf, a dirty scarf.
Так, um, a new bag, an old bag. Good. Отже, першу вправу, частину цієї вправи ми з вами зробили. А тепер нам необхідно написати п'ять речень. Use any of the phrases from exercise seven A. <clears throat> Так. Так. I've got a lot of long pencils. У мене є багато довгих олівців. Так. <clears throat> Look at that old bag. It's so dirty. Подивись на ту стар... на той старий портфель, він такий брудний. Далі. I always have... Нет. I always have got... I always have got... Have got a big uh, bottle of water with me. Зі мною завжди є велика пляшка води. Так, dark coats. Угу. People prefer uh, to wear uh, dark coats in autumn. Люди віддають перевагу одягати темні, темні пальто восени. Ну, щоб вони, типу, не бруднилися. І останнє a clean scarf and a dirty scarf. Угу. Угу. The boy fall, fell down and mm, so he had he had a dirty scarf. Ну, хай буде так. Я б сказала, so that's why his scarf became dirty. No, okay, the boy fell down, so he had a dirty scarf. Або that is why. Так, отже, хлопчик впав, ось чому він мав брудний шарф. Угу.
Окей, good. На цьому огляд вправи сім B і сім A is over на сторінці двадцять. Поставте відео на паузу за потреби. Unit four. My Things. Page twenty-one. Працюємо з вами з восьмої дев'ятої вправою на сторінці двадцять один. Це останнє вже відео, так би, останній урок, так сказ-, так би мовити, у цьому відео, саме юніт, за юнітом, так, за тематикою. Ну, нам першу вправу треба unscramble the sentences. Нам треба написати речення, в реченні правильний порядок слів поставити. Have you got friends in Ukraine? Чи є у вас друзі в Україні? Наступне. Has, has she got a poster, a poster in her room? Чи є у неї постер в кімнаті? Have they got? Чи мають вони? Have they got two bedrooms? Two bedrooms in the house. Окей. Чи мають вони дві спальні у будинку? Наступне. Have you got Have you got a ruler in your bag? In your bag. Чи є у тебе лінійка в сумці, в портфелі? And the last one. Have you got a picture on... Have you got a picture? Так. On your bathroom wall, мабуть, так. Have you got a picture on your bathroom wall? Чи є у тебе малюнок на стіні у ванній кімнаті? Поставте відео на паузу. Activity nine. Make short dialogues as in the example. Треба утворити коротенькі питання, як у прикладі. І так, has she got a ruler in her bag? Чи є у неї лінійка у портфелі? No, she hasn't. Наступне питання. Has he got a scarf? A scarf in his bag? Чи має він шарф у портфелі? Yes, he has. І відповідь стверджувальна, тому що стоїть галочка. Yes, he has.
Наступне питання. Якщо е, вони, то have. Have they got um, wallets, мабуть, або, ну, окей, a wallet. Або wallets, якщо they, то, мабуть, же ж і wallets, багато гаманців in their bags. Чи мають вони гаманці у своїх портфелях? No, they haven't. Ні, не мають. No, they haven't. Угу. Наступне питання. Have you got a coat? A coat in your bag? In, I'm sorry, in your bag. Чи є у тебе пальто у сумці, у портфелі? No, I haven't. No, I haven't. Ні, нема. Далі, наступне питання. Has she got a phone in her bag? Has she got a phone in her bag? Чи має вона телефон у портфелі? Yes, she has. Так, має. Yes, she has. І останнє питання. Have we got a clock in our bag? Have we got a, a clock in our bag? А чи маємо ми годинник у портфелі? Yes, we have. Yes, we have. Good. Поставте відео на паузу, будь ласка. Тут, до речі, теж там, де they, може бути один wallet, то і в один портфель. Наприклад, їм належить один портфель, так? І є, лежить один гаманець. Have they got a wallet in their bag? Можна і так сказати. Давайте повернемо однину, тому що я боюся, що тут немає ж цього м, варіанта, що ви можете змінювати слова. Не, не написано. Давайте хай буде у них один портфель, в якому лежить один гаманець. Може лежати, да? Ну, насправді його немає. Have they got a wallet in their bag? Поставте відео на паузу. На цьому огляд двадцять першої сторінки завершено. Ну і також у це відео ми ще включимо з вами е, урок Life Skills, Being Creative and Being You. Yes. Бути креативним, творчим, бути собою, бути, бути собою, бути тобою. Отже, ось це у нас м, а, текст, так, був у підручнику. У підручнику, до речі, він на сторінці тридцять, хто хоче передивитися. І у нас тут був текст, діалог між Трістаном і, ну, інтерв'юером, так, який, між тією людиною, яка брав у нього цей діалог. Для виконання вправи нам знадобиться згадати, про що був цей діалог. Ну, зараз будемо гортати, дивитися. І так, read and mark if the sentences are true or false. Прочитайте і позначте, чи ці речення правдиві чи ні. І так, Tristan's favorite room is a living room. Улюблена кімната Трістана – вітальня.
Так, living room, ось він говорить. Отже, це у нас галочка. А, друге твердження. There's a colorful chair in Tristan's living room. У вітальні Трістана різнокольоровий chair, стілець. Подивимося. Colorful sofa. Диван. Отже, ставимо хрестик. That's false. There is a T V and there are music posters in Tristan's living room. Також там є телевізор і музичні плакати. Ну, подивимося зараз, давайте. Телевізор і music, music posters. Все правильно, on the walls. Так, Tristan's rug looks like a guitar. Um, так, отже, у Трістана килимок виглядає схожий на гітару. Давайте подивимося. Uh, yes, it, the rug looks like a guitar. Yes. That's cool. Так, he, Tristan has got two guitars. У Трістана дві гітари. Mm-mm, three. Аж три гітари у нього. Отже, that's false. There is a small light in Tristan's living room. У, там мало світла, так, у, у Трістана. The books on the shelf. Uh, there is a big light, навпаки, big light. Багато світла. Угу. Отже, це false. І останнє. There are lots of colors in Tristan's living room. У Трістана в кімнаті багато кольорів. With lots of colors, yes. Your room is, your living room is a happy room with lots of colors in it. Yes. Різнокольорова кімната. Окей, that's true. Ставимо tick, галочку. Put a tick. Good. Поставте відео на паузу. Um, кому, хто ще не дивився відео за підручником, будь ласка, переходьте у мене в описі під цим відео, в описі, не в коментарях, а саме в описі, там, де ви часомітки знаходите. Так ось, там є посилання на цей плейлист, добірку відеоуроків за підручником Prepare п'ятий клас. Ви можете скористуватися, будь ласка. Е, відео номер тридцять на титульці. Good. Task two. Fill in the blanks with there's, there are. Ну, тут нам треба згадати використання there's, there are. There's – це однина, there are – це у нас two plus, коли у нас дві, дві та більше, два та більше предмети. І так, there's a fish bowl in Tristan's living room. There's a sofa in Tristan's living room. There's a rug and there's a big light. Це те, що стосується there's, однина. There are – це там, де множина, там, де є багато предметів. Наприклад, there are posters in Tristan's living room. There are books and there are two windows. Є плакати, є книжки та є два вікна.
Good. Нічого складного немає. Матеріал третього класу, четвертого класу. Поставте відео на паузу все одно. Угу. Ну і вправа третя. Uh, Write four five sentences about your living room. You can use the following words. Напишіть два-три речення, чотири-п'ять речень, вибачте, <laughs> про свою кімнату вітальню. А можете використовувати деякі слова. Можете використовувати, але це не обов'язково. Окей? Окей. Ну і ось що у нас вийшло. In my living room there's a sofa in the corner. А, в моїй вітальні диван стоїть в, в, в куточку. Next to the sofa there's a beautiful old lamp which is on the rug. Поруч з диваном а, стоїть прекрасна стара лампа, яка стоїть на килимку. There is a piano near the window. Також біля вікна стоїть піаніно. There are lots of pictures in my living room. Багато в моїй кімнаті в вітальні багато картин. I love this room because it's big and light. Люблю цю кімнату, тому що вона велика і світла. Нехай буде так. На цьому це все. Наразі огляд двадцять другої сторінки завершено, так само, як і огляд повністю четвертого юніта. Дякую за вашу увагу. Не забувайте про вподобайку, підписку на канал. Ну і, звичайно, зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона доповнюватиметься протягом навчального року. Зустрічаємося у наступному відео на темі п'ятій. What can you do? Що ти можеш робити? See you later!